Звірі всі зібрались дружно, лось поради роздає.
Скоро буде всім сутужно, холод зимонька несе. Ви утеплюйте хатинки, дупла, нірки і барліг, бо невдовзі всі стежинки і весь ліс притрусить сніг. Всіх пригорне тепла хатка, буде затишно в норі. Що ж робити вам, звірятка, коли холод на дворі? Білкам лускати горішки, мишкам зерна й корінці, зайченятам грати в сніжки, а бобрам плисти в річці.
Вовк промовив: Сніг не страшно і морози не біда. Ми полюємо відважно, завжди є у нас їда. Щось ведмідь під ніс бурмоче. Я іще посплю, мабуть, їсти буду мед охоче, сни солодкі мене ждуть. Лиска хитра про щось мріє. Я знайду собі харчі, як метелиця завіє, буду їсти калачі. А кабан гукнув: Готовий до зимових холодів. Настрій в мене пречудовий, не боюсь навіть вітрів. Сидить совонька на гілці, каже:
Я не сплю вночі, вам заграю на сопілці, мої милі слухачі.
Їжачок сказав тихенько: Я засну біля сосни, лиш укриюся тепленько, спати буду до весни.
Друзі, допоможіть мені, будь ласка, розкласти горішки у кошики. На них написані якісь букви, а я букв не знаю.
Діти, допоможемо білочці. Яка це буква? А. А що це за буква? Познайомимося з нею ближче. Що ж це за буква, діти? Так, буква О. Буква О така ось кругла. Хто не бачив, подивись, наче сонце, наче бублик, мов обручик, хоч котись.
Діти, звук О записується ось такою буквою. О, велика і маленька. При вимові звука О наш голос не зустрічає перешкод, тому цей звук голосний, позначається кружечком. Заспіваємо разом з сонечком. О. А тепер, діти, розкладемо горішки у кошики. Окуляри. Який перший звук? О. Апельсин. Перший звук А. Кладемо у кошик, на якому написана буква А. Огірок. О. Абрикос. Так, перший звук А. Олівець. Перший звук О, а на кошику буква О. Автобус. А. Ожина. Правильно, О. Ананас. А. Ось ми і розклали горішки у кошики. Молодці, малята.
Дякую вам, друзі. Ось тепер скільки багато в мене горішків.
Восени звірятка жваві роблять всі запаси вдалі. Хрум, хрум, хрум і шур, шур, шур. Готуй запаси, не барись, мій друг, бо зима холодна йде, завірюху принесе. Ох, клопоту у них багато, працюють звірі всі завзято. Тож мерщій дивись зі мною, хто що робить перед зимою. Білка стрибає, скок, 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 в лапках горішок, цок, цок, цок. Сховаю скарб, щоб не пропав, і до зими, щоб ніхто не чіпав. Їжачок колючий йде, яблук стиглих назбере. Шелест листя, цить, не дихай, проходим повз ми тихо, тихо. Осінь, осінь золота, в лісі казка ожила. Хрум, хрум, хрум і шур, шур, шур. Готуй запаси, не барись, мій друг. Мишки дружньою юрбой зернятки носять із собою. Норку тепленьку копають, швидко в неї їх ховають. Сірий Стриб да скок, під кущем знайшов грибок і білу шубку не забув. Швидко він перевдягнув. Осінь, осінь золота, в лісі казка ожила. Хрум, хрум, хрум і шур, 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 готуй запаси, не барись, мій друг. Осінь, осінь золота, в лісі казка ожила. Хрум, хрум, хрум і шур, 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 готуй запаси, не барись, мій друг.
Діти, а тепер допоможемо звірятам знайти свою нірку. На хатинках прямокутнички позначають кількість складів у назві тварини. Скільки складів у слові ведмідь? Ведмідь. Два склади. Ось ведмедик знайшов свою нірку. Скільки складів у слові вовк? Вовк. Один склад. Ось його нора. А в слові лисиця скільки складів? Лисиця. Три склади. І лисичка заховалась у нірку. Допоможемо їжачку. Скільки складів у слові їжак? Їжак. Два склади. Їжачок буде спати до весни. Бурундук. Скільки складів? Бурундук. Три склади, правильно. Ось його нірка. Кріт. Скільки складів у цьому слові? Кріт. Один склад. І кріт теж заховався у нірку, щоб було тепло. Діти, подивіться уважно на картинки і скажіть, будь ласка, як тварини готуються до зими. Що робить зайчик? Зайчик змінює сіру шубку на білу, а їжачок вкривається листочками і спить до весни. Що робить мишка? Так, вона робить запаси зерна, насіння і складає їх у нірку. А бобер будує хатинку біля води, а поряд складає гілочки. Це його їжа на зиму. А що роблять перелітні птахи? Так, птахи восени відлітають в теплі краї. А жабка?
Так, жабка заривається глибше під землю і впадає у сплячку. Ведмідь із гілочок, моху та сухої трави робить собі барліг і спить у ньому до весни. А білочка складає запаси грибочків, жолудів та горішків у дупло. Вовки збираються у зграї. Їм так легше виживати взимку. А лисиця, подивіться, змінює своє хутро на більш густе і яскравіше, щоб було тепло взимку. Діти, лось теж змінює своє хутро на більш тепле і густе, а також скидає восени роги. Кабан накопичує жировий запас, а його шерсть стає більш густіша.
Молодці, друзі, я бачу, кожен знає, що робить. Хай метуть сніги в окрузі, вам, звірята, хай щастить.